Дорогі діти, на попередніх уроках ми вже розбирали з вами передачу м'яча двома руками зверху над собою в волейболі. Сьогодні я хочу показати вам ще один прийом, застосовуючи який ви швидко і дуже добре навчитеся передавати м'яч двома руками зверху. Для цього нам треба прийняти положення, лежачи на спині. Тримаємо м'яч двома руками і не забуваємо про правильну постановку пальців рук на м'яч. Виконуємо кидок двома руками і двома приймаємо. Намагайтеся, щоб м'яч летів саме над вами, над вашими плечами. Можна зробити злитно рух, підкидання м'яча, один раз передача і ловля м'яча. Підкидання, передача, ловля. Підкидання, передача, ловля. Під час передачі м'яча ми випрямляємо руки. Дуже сильно не підкидайте м'яч вгору. Також можна виконувати декілька разів передачу. Підкидання, передача, передача, ловля. Підкидання, передача, передача, ловля. І якщо у вас буде виходити 2-3 рази передача м'яча над собою, в такому положенні ви можете додавати кількість передач.